Вітаю на уроці української літератури. Мене звати Наталія Рогач, і ми продовжуємо мандрувати стежками сучасної української прози. Кого ви знаєте з відомих українських силачів та силачок? Переконана, що Василя Вірастюка, який став володарем титулу «Найсильніша людина світу» у 2004 році, а також був членом збірної України, що виборола титул «Найсильніша нація світу» у 2003 та 2004 роках. Українка Ольга Лящук здобула звання найсильнішої жінки на планеті, виборовши перемогу на щорічному турнірі зі стронг-спорту в Ловленді, штат Колорадо, США, у 2023 році. Можливо, вам відоме ім'я Олексія Новікова, українського спортсмена та силача, якого визнано найсильнішою людиною світу у 2020 році та найсильнішою людиною Європи у 2022 році. А чи знаєте ви щось про українця, якого в 1928 році визнали найсильнішою людиною планети? А деякі силові трюки, які виконував цей богатир, досі ніхто не може повторити. Його ім'я Іван Фірцак. Отже, сьогодні на уроці ознайомимося з твором Олександра Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили», повістю про українського силача, що став чемпіоном Європи з кількох видів спорту, об'їздив півсвіту, здобувши безліч перемог. Олександр Гаврош – сучасний український письменник, журналіст, драматург. Народився 26 березня 1971 року в Ужгороді. З раннього дитинства дуже любив читати. Ось що каже сам автор.
Ну, моє дитинство можна характеризувати тим, що я дуже любив читати. Я була книжна дитина, і дитина, яку не можна було на двір вигнати. Знаєте, у мене є брат молодший на 3 роки, його не можна було з вулиці загнати додому, а мене не можна було вигнати. Батьки вже казали, та, і я весь час в книжках.
Такий ваш антипод.
У мене батько дуже любив читати, приносив багато книжок з бібліотеки. І я в дитинстві почав читати дуже дорослі книжки. І почав читати ще до школи, був записаний в бібліотеку. Тобто я була книжна дитина, і не випадково, що така книжна дитина потім сама почала писати. Тому що перша стадія письменника – це читання, любов до книжки, і потім вже з цього виростає любов до писання.
Навчався на факультеті журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка. Працює в закарпатських та всеукраїнських засобах масової інформації. З 2000-х років почав писати художні твори. До літератури прийшов еволюційно внаслідок внутрішнього розвитку, пояснює автор зміни у своєму житті.
Має численні відзнаки та нагороди. Переможець міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». У 2007 році за п'єсу «Ромео і Жасмин», а у 2011-му за п'єсу «Цирк Івана Сили». Автор написав чимало творів. Це й проза, і поезії, і п'єси. Зокрема, «Різдвяна історія ослика Хвостика», «Пригоди тричі славного розбійника Пинті», «Розбійник Пинтя у заклятому місці», «Дідо Всевідо», «Галуна Лалуна або Іван Сила на острові Щастя». Проте найвідомішим твором письменника є повість «Неймовірні пригоди Івана Сили», яка розповідає про долю гірського силача із Закарпаття, який став чемпіоном Європи з кількох видів спорту та здобув велику кількість перемог. В образі Івана Сили автор утілив життєву історію силача Івана Фірцака. У 20 років юнак покинув рідне село Білки, що на Закарпатті. Хлопець подався на заробітки до Праги. Він працював на заводі, потім вантажником на залізничному вокзалі. Однак дуже скоро Іван став спортсменом. Першим і одразу ж переможним спортивним поєдинком для нього був бій із мандрівним силачем Вілетом. Ця подія змінила все життя Івана. Саме тоді його помітив тренер Онджей Нейман. Уже у 23 роки колишній вантажник здобуває першість Чехословаччини на чемпіонаті з важкої атлетики, піднявши вагу 150 кілограмів. Згодом йому пропонують роботу в празькому Герцферд-цирку. Тут він виконує карколомні номери, з легкістю вигинає серце з 3-метрової рейки, зупиняє руками дві машини, прибиває дубову дошку до столу долонею. На гастролях у США через нього переїжджає легковий автомобіль, навіть не пошкодивши силача. Після гастролей Герцферд-цирку в Лондоні королева Британії запросила гостей показати програму в п'ятитисячному залі цирку «Тауер», де Іван Сила тягнув за собою вантажівку, наповнену людьми. Після виступу відбувся поєдинок, де Іван Сила переміг професійного британського боксера Джона Джексона. Королева Англії подарувала йому чемпіонський пояс, манжети й шолом, прикрашений діамантами, рельєфними зображеннями левів. Йому, чемпіону зі штанги та боротьби, чемпіону з культуризму, аплодували стоячи у 64 країнах світу. Та в самому розквіті слави він повернувся на батьківщину.
Історія звичайного хлопця із села, який не мав засобів для існування, поїхав у велике місто і став всесвітньо відомим. І він це зробив сам. Не було жодної підтримки. Іван Фірцак був, до речі, дуже патріотично налаштований, і це теж для мене дуже важливо, що він був свідомий українець. Мені здається, що такі приклади дуже потрібні для нашої молоді, тому я захотів зробити якраз дитячу книжку.
Як ви думаєте, чи чекала слава на спортсмена на батьківщині?
На жаль, ні. На батьківщині після встановленої радянської влади НКВД конфіскувало в легендарного спортсмена всі його нагороди, відзнаки і навіть фотографії. На щастя, зараз, живучи в незалежній Україні, ми маємо змогу вшановувати наших земляків. Про знаменитого спортсмена не тільки написано художні твори, а й знято кінофільм за мотивами повісті Олександра Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили».
Ай, дядечку, дядечку, боляче.
Якщо не скажеш, де портсигар, а ти у мене гаманець вкрав.
За що?
Я все бачив. Нічого він у тебе не крав. Це правда.
Моя сила завжди переможе твою правду.
Ось твоя денна норма. Перевантажиш звідси у вагон.
Ей ти, село! Ти давай по два таскай!
Хоч ви і злочинець, але, як не дивно, є люди, яким не байдужа ваша подальша доля.
Наша пропозиція – ви круто зміните своє колишнє життя.
А ви коли-небудь підіймали штангу?
Ні.
А ви дійсно ніколи не підіймали штангу?
А що тут підіймати? Як два мішки пшениці на вокзалі.
Ознайомимося зі змістом першої частини твору. Хлопець з гірського села Іван Сила приїжджає в столицю республіки в пошуках роботи та влаштовується вантажником.
Що ж ти по одному мішку? Ти давай по два таскай!
Я такого ще не бачив.
Чого стоїмо, чого не працюємо?
Ні, нехай твій новенький попрацює. А ми почекаємо, поки він пуп надірве.
За 2 години цілий вагон загрузив. Хто ж він такий?
Все.
Згодом його помічає власник атракціону і пропонує поборотися з вуличним бійцем Велетом. Іван здобуває перемогу. Цитую. Велет різко відскочив убік і з розмаху гупнув Івана кулаком у груди. Той заточився, але на ногах утримався. Образа й біль були такі сильні, що Іван, недовго думаючи, з усією силою тріснув у відповідь. Велет цього не очікував, тож кулачище парубійка поцілив йому просто в щелепу. Пролетівши зо 2 метри, Велет гучно брязнувся до ніг вражених глядачів. Натовп почав вигукувати ім'я переможця, і невдоволеному власникові атракціону нічого не лишалося, як вручити хлопчині повний капелюх грошей. Кінець цитати. Перемога над Велетом привертає увагу спортивного тренера доктора Брякуса. Саме з цього моменту розпочинається спортивна кар'єра Івана Сили. Адже Іван хоч ніколи не займався професійно спортом, але від природи мав неабияку фізичну силу та жагуче бажання реалізувати свій потенціал. Доктор Брякус намагався розвивати в хлопця не тільки м'язи, тому багато з ним розмовляв, розповідав про міське життя, пробуджував цікавість до всього. Цитую. «Для перемоги однієї сили замало», любив повторювати тренер своїм учням. Сила повинна мати ще й розум. Кінець цитати. А Іван Сила не переставав дивувати свого тренера. Цитую. «Хлопці, ану поставте цьому гірському ведмедові 120 кіл». Сила підійшов до штанги і без великого напруження підняв її над головою. Що тут піднімати? Як два міхи пшениці на вокзалі. Ану, хлопці, додайте йому ще 10 кіл. Результат був таким же. Так повторювалося кілька разів, поки вага не збільшилася до 160. Тут уже навіть Брякус став непокоїтися. Кінець цитати. Доктор Брякус пропонує Іванові займатися лише спортом і готує його до виступу на чемпіонаті, де Іван перемагає дворазового чемпіона Магдебуру і встановлює новий рекорд, піднявши штангу вагою 160 кілограмів. Цитую. «Дай їм ведмедю!» – крикнув на все горло Міха, чим привернув увагу переодягнених поліцейських, себто півзалу. Іван це розчув. Розвеселілий, з легкою душею взявся за штангу. Іван впевнено тримав її над головою і посміхався фоторепортерам. Кілька секунд панувала мертва тиша. Коли ж він опустив штангу і суддя оголосив, що новим чемпіоном республіки став Іван Сила. Зал вибухнув. Кінець цитати.
Побажаємо, щоб у нього штани луснули.
Неймовірно! Досі нікому невідомий учень доктора Новака встановив новий рекорд республіки!
Тим часом особою Івана зацікавився також поліцейський агент Фікса, підозрюючи його в тому, що він очолює банду бойовиків і злодіїв. У розпал усіх цих подій доктор Брякус та Іван потрапляють в автомобільну аварію, у якій Брякус загинув, а Іван опинився в лікарні. Його звинувачують у вбивстві власного тренера. З лікарні Івана забирають у в'язницю. Друг Івана, Міха Голий, намагається допомогти і піднімає шум у місцевій пресі. Під час слідства стає відомо, що Брякус вів щоденник, у якому є запис про те, що Іван чудова людина і прекрасний спортсмен. Поліція змушена визнати той факт, що Іван не вбивав свого тренера, але готові відпустити Івана з в'язниці під велику грошову заставу – 50 тисяч. Ця сума є непосильною для рідних і знайомих Івана. Але одна людина все ж таки внесла заставу – власниця цирку мадам Бухенбах. Івану ж вона висуває умову працювати в її цирку. Цитую. «Це моя нірка». Пані кинула недбало рукавички на стіл посеред кімнати, всуціль обклеєної афішами з великими написами «Цирк Бухенбах». Тільки не подумайте, що я вас викупила з великої любови до штанги чи гірських ведмедів. Ні, любий, це чистий бізнес, нічого особистого. Нашому цирку потрібне оновлення. Можна сказати, свіжа кров. Вона усміхнулася чарівною посмішкою, а чемпіон республіки якраз і може стати нашим новим козирем. Чи не так? Кінець цитати. Іван погоджується працювати в цирку. Так починається другий етап його неймовірних пригод. Отже, сьогодні на уроці ми дізналися про Олександра Гавроша та його творчість, ознайомилися зі змістом першої частини повісті «Неймовірні пригоди Івана Сили», яка розповідає про українського силача, що став чемпіоном Європи.
З'ясували, що прототип головного героя – український силач Іван Фірцак, який жив у ХХ столітті та здобув світову славу. На наступному уроці ми продовжимо розглядати повість «Неймовірні пригоди Івана Сили». Дізнаємося, що ж трапилося з головним героєм у другій частині твору. Не забудьте переглянути конспект до уроку на платформі Всеукраїнської школи онлайн та виконати тестові завдання для самоперевірки. Дякую за урок і до нових мандрівок!